Привіт! Я Наталі Сивобородько, психолог, гіпнотерапевт, цвяхотерапевт, спеціаліст з практики гіпноооргазму. Цьому всьому я навчаю спеціалістів, і в цьому відео ми поговоримо про самозапуск гіпноооргазму і як ця практика може допомогти у досягненні ваших цілей. Я попрошу вас додивитися це відео до кінця, тому що тим, хто додивиться до кінця, в телеграм-боті я відправлю додаткову практику, яка допоможе вам підвищити рівень вашої енергії і сил, підвищиться ваша чутливість і ваше лібідо однозначно, і прийде розуміння, що вам потрібно робити, а від чого, можливо, варто навіть відмовитися. Я вже 5 років вивчаю психологію, гіпнотерапію та інші інструменти, які допомагають мені досить якісно і швидко допомагати своїм клієнтам, а моїм клієнтам отримувати класні результати. Я пройшла свій шлях від невпевненої дівчинки, яка не знає, що робити, яка не сепарована від мами, яка залежить від думки оточуючих, не може побудувати стосунки, працює на роботі, яка не подобається, просто продаючи свій час за гроші і боїться жити далі. Пройшла шлях через точку там, де я перейшла з найму в роботу на себе, почала вчитися психології. 2 роки в декреті я і навчалася, і працювала, і здійснила такий квантовий стрибок, там, де по закінченню мого декрету я вийшла на дохід, який в 4 рази перевищує досить гарну заробітну плату в тому місці, яке тримали для мене, коли я вийду з декрета. Це таке моє особисте досягнення, тому все, чому я вас буду навчати, щось розказувати, це не лише мої знання, це однозначно ще і практичний досвід. Я навчила вже досить багато учнів з цвяхотерапії, випустила вже 6 потоків навчання основи гіпнозу і гіпноооргазму, тому, повірте, мені є що вам розказати. Тому зараз трошки поділюся практичним досвідом своїх учнів. Ось, наприклад, Юля, вона теж спеціаліст, але на навчанні в неї таке найбільше її досягнення відбулося, яким я поділюся зараз. Тобто до практики вона говорила про те, що секс був такий для галочки, да, процес в кінці приємні відчуття, а після того, як я запустила їй гіпноооргазм на навчанні, як вона пройшла це навчання, вона написала мені: Наталя, чому ти не розповідаєш, що це так сильно впливає на секс, на сексуальне життя, на чутливість, на весь процес. Тобто в них дуже сильно Все змінилося з чоловіком. Далі чоловік зробив їй такий подарунок, який найдорожчий взагалі за все її життя, дуже бажаний. Це червоний автомобіль, який Юля дуже хотіла одразу, буквально дуже швидко протягом тижня після навчання. Також вона поділилася, що в неї підвищилася дуже чутливість, і це дуже класно вона використовує в роботі зі своїми клієнтами, тому що це дуже важливо знаходитись в рапорті. Ось такий кейс. Тобто, в основному вона відчула це на собі через навіть власну трансформацію. І я, в принципі, знаю, що моя аудиторія така сама, як і я, тобто ми маємо з вами схожі цінності, а це означає, що для вас теж важливо проявлятися і нести в світ якісь свої важливі цінності, а не просто продавати свій час за гроші. Вам важливо достойно заробляти, щоб відчувати себе класно, комфортно, спокійно, не відволікатися і робити свою справу. Вам важливо прокачувати свій стан, щоб жити наповнено, багатогранно, щоб вистачало енергії на всі сфери життя. А натомість часто у нас бувають сумніви, вийде в мене чи не вийде, так? Вигорання, тому що у нас часто наш розум підкидає нам 100 різних задачок, у нас відбувається розфокус, ми намагаємося зробити все і одразу, і, звісно, це нас дуже виснажує. І, крім того, знецінення себе, коли ми намагаємося виконати всі ці 100 задач, коли наш розум розказує, як правильно, як треба, чого ти маєш досягти, то відбувається знецінення і думка про те, що, можливо, щось зі мною не так. От. Тому мета цього відео насправді дати вам розуміння, що є причиною таких станів і якого елемента не вистачає для того, щоб ви не зливали свої сили і ресурс, і для того, щоб ваші наміри здійснювалися швидше. Ні, це не буде якась магія, звісно, вам доведеться прикладати зусилля, ви в чат-боті отримаєте вправу, яку ви будете робити протягом 2 тижнів, ви будете тримати фокус уваги на тому, що для вас важливо. От. І зараз, звісно, за 20 хвилин я точно не зможу навчити вас запускати процес гіпноооргазму самостійно, тому що нам ще потрібно розкачати свою чутливість. І якраз вправа, яку ви будете робити, це буде першою сходинкою до того, щоб запустити цей процес у вашому тілі. І для тих, кому буде цікаво далі цей процес, у мене буде для вас класна пропозиція просто Ідіть за своїм відгуком, за своєю цікавістю, і все ви отримаєте, скажімо так. Також я хотіла нагадати, що ця практика гіпнотична, можна так сказати, це взаємодія двох людей, я ввожу вас в гіпнотичний стан. І Всесвітня організація здоров'я вже визнала, що терапія, яка проводиться в той час, коли людина занурюється в гіпнотичний стан, має на 83% більше успішніших кейсів, ніж будь-який підхід психотерапії, який не застосовує гіпноз. Тому це вам на замітку. І зараз хочу поговорити про саму практику, тому що вам потрібно розуміти, навіщо, щоби що ця практика може допомогти мені зробити і як вона працює. Тому перше, про що б я хотіла поговорити, і те, що я бачу дуже розповсюдженою проблемою, це те, що більшість людей, моїх клієнтів, багато думають, багато в голові і мало відчувають. Потрібно взагалі забути оце слово зрозуміти, зрозуміти і почати вчитися відчувати. Чому? Тому що тіло – це основний наш компас, який було нам дано по природі. Це означає, що саме тілом, саме своїми органами відчуття зору, слуху, нюху, терморецепторами ми відчуваємо і розуміємо, куди нам рухатись, куди нам рухатись не потрібно. І є підказки нашого тіла, коли ми знаходимося в контакті з ним. Але так сталося, що покоління наших батьків, бабусь, дідусів, воно жило дійсно в той період, коли для того, щоб вижити, було дійсно важливо думати 7 раз, думати головою, прораховувати наперед, бути логічним, прагматичним і так далі. І зараз нам потрібно повернутися до наших базових налаштувань, які точно у нас у всіх є і закладені. І це про те, щоб почати відчувати. Так, ми не відключаємо повністю логіку, але ми починаємо спиратися більше на свої відчуття. Чому? Тому що кожен з вас хоче відчувати щастя. І це щастя ми часто намагаємося досягти через логіку, через постановку цілей, через те, що я досягну 1, 2, 3 і буде мені щастя. Ми це робимо, але чомусь щастя, на жаль, не приходить в наше життя. Помічали? Що далі? Відбувається виснаження. Я думаю, я більше собі ціль поставлю, я трошки по-іншому логічно її поставлю, так? І все одно щастя не відчуваємо, і все одно людина не може зупинитися, тому що дуже довго в соціумі, як це сказати, ми жили по нормам того, що треба від голови жити, думати, діяти і так далі. Тому виснаженість тіла – це теж проблема, це вигорання, це сил немає. І Тому дуже важливо переключатися на свій власний компас. Також результатом відсутності контакту з тілом може бути аноргазмія у жінок. Чому це відбувається? Тому що коли в нас дуже багато думок, яка я маю бути, хороша донька, хороша дочка, хороша дружина, маю контролювати все, дітей, себе, навколишній світ, контролювати те, що неможливо контролювати, і це викликає дуже сильну напругу. Там, де напруга, чуттєвості, чутливості немає. Там, де немає чуттєвості, чутливості і розслаблення, там оргазму немає. Крім того, є ситуації, коли в минулому у жінки були якісь травматичні ситуації, пов'язані з чоловіками, пов'язані з сексом, з темою сексуальності. І тому ця тема сексуальності, вона ніби склеюється з травмою, і тоді для підсвідомості це щось небезпечне. І коли ми йдемо сьогодні, завтра, післязавтра в тему сексу, сексуальності, оргазмічності, жінка туди не може зайти, тому що її тіло сприймає це як щось негативне і небезпечне. Далі про це теж поговоримо, що з цим робити. Далі проблема номер 2 – це довіра до себе. Багато людей, клієнтів приходять до мене з недовірою до себе. Вона формується в дитинстві, коли дитина до чогось хотіла дотягнутись, кудись піти, щось створити, щось намалювати, а їй прилетіло за те, що а-та-та, ти погано зробила, погано вчинила, можливо, це якась фізична агресія, можливо, це була якась просто вербальна агресія та покарання, але для людини її ініціатива, довіра до свого тіла, я це хотіла, я це зробила, пов'язана стала з травматичним моментом. І тому теж підсвідомість не може туди зайти, тому що, ага, я пам'ятаю, я вже сама колись ішла, довіряла собі, ні-ні-ні, дякую, більше не хочу. Що в результаті відбувається? Далі ми починаємо жити життя і не ініціюємо ті зміни, які могли би привести нас до щастя, радості, задоволення. Тому що, по-перше, дуже страшно у великих масштабах щось міняти, звільнятися з роботи, особливо зараз під час війни, там, розлучатися, наприклад, змінювати партнера. І тому я завжди пропоную прийти на практику і почати вчитися довіряти собі в маленьких речах, почати отримувати досвід цієї довіри собі і того, що це має потім позитивні результати, і вже потім змінювати щось в своєму житті.
От. Також третя, і це основна проблема, яка також включається і в першу, і в другу, це те, що в нашому житті наша підсвідомість, вона нас охороняє, оберігає, і для нашої підсвідомості дуже важливо, щоб ми вижили і розмножилися. Для нашої підсвідомості немає цілі, щоб ми були успішними, щоб ми багато заробляли, щоб ми жили в комфорті, щоб ми були щасливі. Ні. Важливіше вижити. І що відбувається? Виходить, що наша підсвідомість розставляє для нас червоні прапорці. Давайте уявимо, що це ось зона, в якій ми рухаємося, і це наші щоденні дії, те, що для нас звично. І часто у нас є такі зони, такі позначені червоними прапорцями, що ми туди не заходимо. Нам страшно, нам невідомо, ми не наважуємося. Як тільки ми про це думаємо, у нас тіло сковується, так? І дуже часто, насправді, в цих зонах лежать якраз наші бажання, наші цілі. Але підсвідомість каже: ні, danger, пам'ятаєш, тобі колись там прилетіло, пам'ятаєш, там тобі хлопець зрадив, все, не йди в стосунки. І захищаючись, виходить від болі, від чогось страшного і неприємного, ми починаємо жити в цій комфортній коробочці, захищаючись і від щастя, радості і задоволення. Тому нам дуже важливо перепрошити ось ці зв'язки. І коли мозок асоціює секс, задоволення, чоловіка, високу зарплату з чимось страшним, то ви ніколи самостійно не вийдете в цю зону, або вийдете, але дуже близенько, і це буде дуже вас напружувати, виснажувати. І для того, щоб утримувати такий рівень доходу або те, чого ви досягли, вам буде потрібно витрачати дуже багато сил, тому що ви будете діяти проти своєї підсвідомості. І наша задача в практиках самозапуску, гіпноооргазму – це подружити свідомість, підсвідомість і тіло. Це означає, коли я чогось хочу, і для мого тіла і підсвідомості це безпечно, і я в це йду, і я собі не влаштовую ніяких перепон, в мене немає саботажу, в мене немає страху, я в це йду, і я знаю, що мене чекає щось класне, щось приємне. І це дуже важливо, тому що якщо свідомість і підсвідомість не дружать, то ви будете постійно хотіти, на рівні свідомості ви будете хотіти чогось досягти і отримати, а підсвідомість буде вам підкладати свиню і казати: ні-ні-ні, туди ми не підемо. Пам'ятаєш, минулий раз було щось неприємне. От. Тому дуже важливо Виходити за рамки своїх червоних прапорців. Чому? Тому що досвід, який ми проживемо в цьому житті, це єдине, що в нас є. Ось подумайте, насправді тіло по факту не моє на все життя, дитина по факту не моя, у неї своє життя, чоловік не мій, квартира не моя, машина по великому рахунку не моя. Але досвід материнства, досвід щасливого проживання в парі, досвід того, як керувати автомобілем, він залишається зі мною назавжди. І тому найцінніше – це той досвід, який ми можемо отримати. І саме досвід, і враження, і проживання дає нам емоції, відчуття щастя. Ми проживаємо це все через тіло. Далі ми впираємося в ще одну проблемку, проблемку проявлення, тому що нам складно і страшно проявитися. І якщо ми не проявляємось, що таке не проявлятись? Це бути непомітним, це мовчати, не рухатися, да? Не виражати емоцій. І проявленість – це дозволити собі в практиці рухатися, дозволити собі в практиці звучати, дозволити в практиці плакати, сміятися. І з цього починається наше проявлення. Коли ми в маленькому на практиці тренуємося, ми потім можемо проявитися в стосунках, можемо проявитися на роботі, можемо проявити ініціативу і піти в вільне плавання, працювати на себе. Тому все починається з чогось маленького. І, до речі, проявитися жінці теж безпечніше з жінкою, тому що часто у жінок якийсь негативний досвід з чоловіками, і саме в парі, навіть якщо чоловік і жінка цього дуже хочуть, підсвідомість не пускає налагодити цей контакт. І тому часто жінці простіше довіритися в такій практиці і вже потім переносити цей позитивний досвід на свою пару. І однозначно, навіть якщо жінка ніколи не відчувала оргазму в звичайному житті, це означає, що ми можемо попрацювати в практиці, і вона і відчує краще тіло уже в практиці, і дуже високі шанси, що вона, ідучи до свого чоловіка і партнера, зможе нарешті відчувати оргазм, тому що ми перепрошиваємо негативні нейронні зв'язочки, і тепер, якщо є намір покращити сексуальні стосунки, слово «секс» не буде тригерити на щось негативне, тіло не буде напружуватись і зв'язка буде з чимось приємним. От, детальніше я розказую про це вже на курсі, як ми перепрошиваємо ці реакції через тіло, тому що ви тисячу разів можете на рівні розуму подумати і сказати, що да, я не боюсь, я хочу, я готова, я йду, але якщо підсвідомість не пустить, то у вас цього не вийде. Тому в цьому плюс тілесних практик.
Звісно, буде покращення в сексі, у кого в сексі все класно, може бути, повірте, ще <laughs> яскравіше. І також хочу проговорити умови, за яких може відбутися енергохвиля або гіпноооргазм. Дві основних умови і дві додаткових. Перше – це довіра до спеціаліста, до наставника, який запускає вам цей процес або навчає, як це зробити. І друге – це розуміння, навіщо це мені. І от зараз попередньо я розказувала про те, що відбувається в практиці, для того, щоб ви зрозуміли, що, навіщо, для чого мені туди йти, що я там можу отримати. Також дуже важливо налаштуватись, відпустити контроль і думки, і вам потрібно бути тут і зараз. І важливо дозволити собі вивільняти емоції, бо дуже часто в нашому тілі просто накопичені емоції, витіснені, і це створює напругу. І ми, як натягнута струна, нас просто не можна торкнутися, з нас виливаються ці всі емоції. От, і коли ми звільняємо тіло, то стає набагато спокійніше. В результаті що відбувається? По-перше, це глибинне розслаблення, якого ви, можливо, ніколи не відчували. По-друге, тіло вивільняється від блоків і, відповідно, поток енергії в тілі починає рухатися більш вільно. Відповідно, ви відчуваєте себе більш спокійно, врівноважено, гармонійно. Ваша чутливість підвищується, тому що тіло розслаблене, чутливість підвищується, інтуїція зростає, більш широкий спектр відчуттів взагалі задоволення і насолоди від всього, що вас оточує, розумієте, не тільки в сексуальній сфері. І розширення рамок мені можна, тобто ви розширюєте свій досвід і можливість зайти зовсім в інші сфери і проживати зовсім інші моменти, ніж ті, які є у вас зараз. Потрібно пам'ятати, що енергія – це валюта майбутнього і що нам важливо дбати про свій власний стан, як ми дбаємо про зовнішній вигляд, так і займатися щодня своїм внутрішнім станом. Для цього спеціально я вам записала практику, яку ви знайдете в телеграм-боті. І я хочу проговорити, що це гіпнотична практика. І ви маєте зрозуміти, що ви підете в цю практику і отримаєте результат тільки тоді, коли ви довіритесь на 100%. Я вам обіцяю, що вона абсолютно безпечна, і я попрошу вас відкинути всі страхи, довіритись на 100% і просто зробити те, що я прошу, зробити цю практику протягом 2 тижнів щодня або через день, і результат не буде не за горами, ви його відчуєте. І ви маєте розуміти, що ви в будь-який момент можете вийти з цієї практики, але вам не захочеться виходити, бо ви будете відчувати приємні відчуття.
І хотілося би сказати, що, звісно, в таких коротких відео я можу лише 2% користі вам дати від того, що я знаю взагалі. Тому в кого є бажання розкривати себе, свою чутливість, сексуальну сферу, якщо ви готові нарешті проявитись, реалізувати задумане і класно взагалі заробляти, не зупиняйтесь, прошу вас, лише на цьому відео. Я хочу ще наголосити, що найбільші зміни у нас відбуваються тоді, коли ми ставимо свої питання в пріоритет і готові заплатити певні гроші за свої зміни. Тому що зараз мільйон безкоштовних матеріалів, але ви помічали, ми дивимося і ставимо в пріоритет лише ті продукти, лише ті відео, за які ми заплатили. І чим більше ми заплатили, тим більш вірогідніше, що ви це навчання пройдете. Трошечки ще надихаючих кейсів. Юля, наприклад, спочатку вона відвідала індивідуальну практику в моєї учениці, їй дуже сподобалось, дуже зайшло, вона одразу прийшла, записалася на навчання, пройшла навчання. Там я розказувала, як ми запускаємо себе самостійно, і вона запустила себе вдома, і вона просто була в шоці. Ось почитайте на наступному слайді, що вона відчувала. Це просто феєрверк емоцій, вона не знала, що таке можна відчувати в контакті з собою взагалі. І ось інша Юля, вона працює в наймі і прийшла на курс для себе. У неї теж була досить яскрава практика саме під час навчання, у неї досить прокачана вже чутливість. І в результаті, що вона мені написала як зворотній зв'язок? Прийшла на йогу і зробила таку позу, в яку ніколи вона не могла сісти. Це про що? Про те, що тілесний блок відпустив і не треба там розтягуватись довго. Все, тіло вже пустило. Також збільшилась чуттєвість до запахів, до смаків, більше насолоди з'явилося. Змогла за допомогою цієї ж техніки і практики працювати з власним болем і зрозуміла, як можна відпускати напругу. І також навчила використовувати практику саме для налаштування на свій класний стан. Це те, про що я вам кажу, що ви за допомогою практики будете впливати на свій стан. Тож, якщо ви хочете глибше вивчати цю тему і отримати можливість придбати курс, який ось зараз я буду запускати, я буду активувати вашу енергію, навчу запускати цю практику самостійно, прошу вас заповнити анкету. Якщо вам цікаво навчитися, як запускати іншим людям, також прошу вас заповнити анкету, тому що буде два тарифи. Це для тих, хто хоче самостійно практику запускати, і для тих, хто хоче запускати як спеціаліст цю практику людям.
Я знаю, що кожен з нас прагне проживати щасливе життя. Для цього нам необхідний контакт з собою, підказки внутрішні, тому що всі відповіді всередині, контакт з тілом. Друге – це зняти всі заборони, тому що ви ж не хочете жити в коробочці все життя, ви хочете різноманітний досвід відчути. Чим більше буде барв в цьому досвіді, чим більше буде кайфу і задоволення в вашому житті. Третє – це навчитися приводити себе в ресурсний стан. І якраз за допомогою практики самозапуску, практики гіпноооргазму ми виводимо себе настільки в високий стан, що, розумієте, коли у нас стан ось такий, у нас гілка вірогідності ось така. І щоденно ми в своєму перманентному стані. Під час практики ми виводимо себе на більш високий стан, там для нас доступні зовсім інші гілки вірогідності. За рахунок чого це відбувається? Інший стан. З цього стану інша емоція. З цієї емоції зовсім інші думки. З думок інші рішення, з рішень інші дії, з інших дій зовсім інші результати. Це про те, от як відбувалася магія у дівчат, чиї кейси я розказувала, да, що може відбутися те, чого в вашому житті не могло з вами взагалі дуже довго статись, чого ви дуже довго очікували і все ніяк. Це все пояснюється зміною стану. Тому, якщо вам цікаво вивчати, як ми цю магію створюємо з собою, з клієнтами, я вас запрошую заповнити анкету перед записом, яка вже, скоріше за все, надійшла вам в бот. Обов'язково дивіться і робіть вправу. І дуже буду рада, якщо ви будете розвиватись далі в цьому напрямку, будете опановувати практику гіпноооргазму і для себе, і для інших, і з радістю буду ділитися з вами інформацією. Дякую за увагу, за приділений час.